Так. Добрий день, шановні пасічники. От отримав посилочку міжнародну. Дуже довго йшла, замовляв шпателя для переноски личинок. Нарешті отримав. Розірвав отут пакет уже нової почти. Воно доходило новою почтою, а тепер отут стільки печаті всяких. І давайте зараз разом з вами розпечатаємо це. Подивимось, що тут, як вони переслали. Так. Значить, отакий пакетик. Тут на ньому, тут ось до наклеєчка на наклею. Ішов він приблизно десь днів 40 з Китаю. Значить, тут одна почта, друга. Тут одна, друга. Ну, видно, десь заблудився по вині когось. Розріжемо. Так, отак упаковано. Вони мої шпателя. Це така була перша моя посилочка. 10 шпателів от я замовляв. Значить, коштують вони там чуть менше як 2 долари. Тобто, по-любому доставка безплатна. По-любому виходить десь, я знаю, 10 гривень, 10, по 5 гривень. Отакий шпательок. Ну, давайте подивимось. Ну, кінчик такий нормальний, якщо в воду. Ну, працює нормально. Перевіримо.
Все. Передивлявся на сайті дуже багато бджолярського. То взагалі, напевно, що там є все, що душа забажає. Шукав мікроскопа для штучного запліднення маток. Також там є, капіляри є. Ну, практично, що там, який товар називав, все в принципі, на сайті є. Будь ласка, заходьте, пробуйте, дивіться, все. Всім пока.